Всім привіт! Ви на каналі Пригон Авто ІФ. Сьогодні у нас огляд три автівки, актуальні для європейських країн або на експорт в Україну. Це Mercedes E двісті, дві тисячі дванадцятий рік. В нас двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, автомат, два і один дизель. Технічно повністю справне авто, має деякі нюанси по кузову. Peugeot триста вісім G T Line, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил. У нас автомат, дуже гарна комплектація, фари лед, складаються зеркала, мертві зони і таке інше. Камера заднього виду. А п'ять, дві тисячі десятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин, сто вісімдесят кінських сил, шкіра Алькантара. По цінах шість тисяч, шість тисяч, вісім п'ятсот. Ціни в Нідерландах або в Європі. Якщо вас цікавить пригон в Україну, можна порахувати розмитнення. Звертайтеся за номером телефону, він буде в описі під відео. Це нідерландський номер, на якому є і Viber, і WhatsApp. Всіх гарних покупок та оглядів авто. Пока-пока.